Доброго дня, пані та панове. Мене звати Олександр Льохін, я старший продакт-менеджер компанії Huawei у підрозділі цифрової енергетики. Цей запис вебінару можна переглянути на YouTube і підписатися. Вебінар називається «Система накопичення Huawei», це великомасштабні системи накопичення. Я радий вас всіх вітати, і ми розпочнемо вебінар. З посилання на YouTube канал, на клуб інсталяторів і на решту потрібних лінків зараз моя колега вам надішле. Ну а і в процесі спілкування ми також всі ці посилання, будь-які питання будемо розглядати. І наприкінці будуть відповіді на питання. Huawei в процесі запуску систем накопичення, це системи накопичення великомасштабні, і є тестовий проект в Китаї, і на сьогодні підписані контракти. один і три гігавати, гігават години буде в Саудівській Аравії збудований проект впродовж кількох наступних років. Тобто ми успішно розвиваємося. Які передісторії і які виклики до будівництва систем накопичення? Праворуч ви можете побачити зображення так званої каліфорнійської качки. Це ще одна крива, ще один тип кривої, який визначив оператор системи електропостачання в Каліфорнії. І що ця крива означає? Це означає, що в піки сонячної генерації ем, недостатньо потужності ем, теплових станцій для того, щоб компенсувати ці провали. І завдяки цьому ем, енергосистема стає менш ем, надійною, і через це можуть бути відключення. Ем, а також з більшим проникненням, з більшим поширенням джерел відновлюваної енергії, сонячних та вітрових станцій, зменшується показник S C R мереж. S C R – це Short Circuit Ratio, це показник, який, власне, і описує, наскільки електрична мережа, енергосистема є стійкою і стійкою і стабільною. І з часом, а також з поширенням відновлюваних джерел енергії, цей показник зменшується. І в деяких країнах він вже досягає о, близько полутора. То, наприклад, Австралія, яка є набором відокремлених мереж, там є певні проблеми у стійкості. Ну, тому е, це одна з перших країн, які почали встановлювати великомасштабні системи накопичення. Які є виклики системам накопичення електроенергії? Перший – це, можна назвати низька потужність, низька доступна потужність. Коли в системі накопичення в великому контейнері присутня багато кіль-, велика кількість комірок, які з'єднані послідовно і потім паралельно, через те, що комірки з'єднані послідовно і паралельно, не всі вони можуть мати один той самий рівень заряду. Звісно, B M S може працювати, звісно, еквілізація може працювати або балансування, але часто в процесі експлуатації рівень заряду не співпадає, і через це ступінь використання встановленої ємності може бути нерівним одиниці і досягати нуль цілих дев'яносто два, наприклад, дев'яносто два відсотків. Для обслуговування систем накопичення стандартних потрібна велика кількість ручного обслуговування, вимірювати рівень заряду, наприклад, кожної, кожного модуля, або ремонтувати. Ну і перевірка може тривати досить довгий термін і має бути регулярною. Ризики пожежі, наприклад, при використанні N M C комірок, або, наприклад, ви чули, в Австралії була пожежа нещодавно, місяць тому, яка була спричинена витоком охолоджуючої рідини всередину контейнера, і в результаті чого трапилося коротке замикання. І завдяки цьому, ну, власне, вся система може бути підтверджена пожежі. Ну і термін експлуатації накопичувача може бути меншим за проектний. Сталося не так, як гадалося чи розраховувалося, і термін експлуатації або ємність залишкова, state of health, виявилися меншими. Познайомимося з системою накопичення від Huawei, вона стрингова, так само як інвертори стрингові, ми не відходили від цієї позиції, і система накопичення стрингова, тобто акумуляторна батарея розміщена в двадцятифутовому контейнері, комірки – це літій-ферум-фосфат, літій-залізофосфат, одні з найбезпечніших літієвих акумуляторних комірок. Контейнер двадцятифутовий, його маса до тридцяти тонн і ємність дві цілих шістдесят чотири тисячних мегаватт години. Всередині включені також D C D C перетворювачі, а також стійки з акумуляторними батареями. Контролер накопичення англійською P C S, Power Conversion System, система перетворення потужності. Наприклад, на один мегаватт це п'ять по двісті перетворювачів. Вони, можна сказати, стрингові і під'єднуються до системи накопичення. І розумна трансформаторна підстанція, яка перетворює з вісімсот вольт змінного струму в напругу, яка потрібна для приєднання. Таким чином виглядає все всередині. Шість стійок з акумуляторними батареями. Це одна стійка. Всередині стійки модулі, і один модуль фактично включає в себе три тисячі двісті ампер годин. Ну і це три цілих шість десятих вольти.
Ці модулі з вбудованим оптимізатором модуля з'єднуються між собою і приєднуються до контролеру стійки. В контейнері всього шість стійок, напруга набирається тисяча двісті вольт за рахунок перетворювача. І на шині постійного струму, а знизу, зверху це пі сі ес, а знизу це розподільчий щит постійного струму. І пі сі ес розташовуються на цьому щиті. пі сі ес перетворюють постійний струм тисяча двісті вольт постійно у вісімсот вольт змінного. Натомість централізована система накопичення енергії – це звичайний контейнер з акумуляторами, які з'єднані послідовно, а потім паралельно. Набирається напруга від п'ятисот вісімдесяти тисяч вольт, розрядом керує центральний перетворювач, ну і стійки з'єднані, акумулятори ніяким чином не вимірюються їх показники, ну і на виході буде триста вісімдесят вольт змінного струму, що з одного боку дозволяє підключати, наприклад, звичайні мережі, а з іншого боку спричиняє великі втрати і трансформатор теж матиме більші втрати. Яким чином впроваджується система? Ну, це контейнер. Одиничка – це розподілені системи кондиціонування, це дверний кондиціонер. В залежності від типу моделі може бути більша або менша кількість. Перше – це для звичайних кліматичних умов, друге – це або для дуже холодних, або для дуже жарких кліматів. два ейч нуль – це означає, це номер моделі, ну, точніше, два ейч нуль – це для е, суворих кліматів, а один, там, де більша кількість кондиціонерів, це для більш суворих кліматів, а там вже менше для звичайних. два ейч нуль – це контейнер, який е, підтримує е, рівень розряду сі нуль п'ять, а вісім штук – це сі один, charge rate. два – це модуль, кожен модуль складений в стійки. Кожен модуль має близько шістнадцяти кіловат годин і в ньому шістнадцять елементів. І всередині один оптимізатор модуля. три – це стійка. В межах стійки теж відбувається оптимізація за допомогою чотири – це розумний контролер стійки. Він перетворює напругу, яку отримує від стійки, у тисячу двісті вольт. І п'ять – це система е, пожежогасіння, а також шафа керування. Ну, це вид зверху. То на кожну стійку приходиться по, по одному чи по два кондиціонери, в залежності від схеми розміщення. Вага контейнера двадцять вісім тонн.
Таким чином виглядає розміщення P C S, на відміну від центральних систем. P C S не займає багато місця і великого фундаменту під P C S і розподільчі щити не потрібно. P C S – це обов'язкова опція, це обов'язково комплект постачання, а от D C L V Panel – це розподільчий щит постійного струму, це опція, її можна купувати, можна не купувати. І це фактично просто шини постійного струму з захистом. Контейнер підключається до цієї шини, до шини приєднані P C S і відбувається перетворення. Номінальна потужність, перепрошую, номінальна потужність кожного P C S двісті кіловат, напруга постійного струму тисяча двісті вольт, змінний струм вісімсот вольт, К К Д D C в A C дев'яносто дев'ять відсотків, К К Д A C в D C дев'яносто вісім і сім відсотків. Ступінь захисту I P шістдесят шість, що дозволяє використовувати просто неба. Ну, розмір вісімсот сімдесят п'ять на вісімсот двадцять. D C L V Panel. До кожної D C L V Panel можна приєднуватися дев'ять входів від, трансформатора, від контейнерних систем накопичення. Фактично можна до одної стійки підключити півтора P C S. До, до кожної, для, до кожної D C L V панелі можна приєднати півтора контейнери з акумуляторами. І встановлюється туди п'ять P C S. Виглядає P C S таким чином на двісті кіловат. Які особливості є у стрингової системи накопичення? Завдяки розподіленому повітряному охолодженню температура в кожній, в кожному модулі, в кожній частині контейнера вона витримується однаково і підтримується на рівні двадцяти трьох градусів Цельсія. Акумуляторна батарея має оптимізацію на рівні кожного модуля. На жаль, кожну комірку оптимізувати важко, а то й неможливо. А оптимізацію на рівні кожного модуля можливо, і ми це фактично робимо. І розумний контролер стійки, він оптимізує на рівні стійки, він оптимізує роботу кожного модуля. Завдяки тому, що відбувається оптимізація помодульно, збільшується енергія, яку можна отримати від акумуляторних батарей, ну, десь відсотків на п'ятнадцять. Не буде недозаряду, перезаряду, і таким чином буде більше використовуватися енергія. Завдяки тому, що конструкція модульна, її можна змінювати або розширювати в процесі експлуатації, початкову конфігурацію можна зменшити на тридцять відсотків. Тобто фактично не потрібно будувати більше систем накопичення або контейнерів у перший рік, а в майбутньому можна в будь-який момент розширити, ну, коли буде деградація або потрібно буде просто розширити. І можна змінювати як модулі всередині контейнера, так і додавати нові P C S або підключати контейнери до існуючих. Простіше обслуговування та експлуатація, не потрібно періодично балансувати модулі, і також необхідно, немає необхідності, щоб експерти відвідували е, щоб експерти відвідували сайт, місце розміщення. Система надійна і готовність значна, тому що велика кількість P C S, кожен модуль працює окремо, і завдяки цьому навіть вихід з ладу одного компоненту системи не призводитиме до зупинки всієї системи накопичення, тобто надійність через це підвищена. Ну і захист з чотирикратним запасом, є різні датчики, ну і багато рівнів, скажімо, захисту. Відбувається попереджання про коротке замикання, наприклад, P C S, К Т П, ну і енергетична хмара буде розроблена в процесі розробки система управління FusionSolar для систем накопичення. Оптимізація на рівні модулів що дає? Наприклад, з'єднані послідовно модулі між собою. Якщо немає оптимізації, в якийсь момент може трапитися так, що рівень заряду кожного модуля буде різним. І через це не можна ані повністю зарядити, ані повністю розрядити модулі. І через це деякі будуть страждати від перезаряду, деякі від недозаряду. І загалом буде просто простоювати встановлена ємність. На відміну від традиційних систем, система накопичення Huawei має високу доступність ємності, можна використовувати всю ємність, яка потрібна. Несправний модуль буде ізольовано, якщо щось трапиться з ним, і буде продовжуватися робота. І на виході з цього модуля напруга буде дорівнювати нулю вольт. Висока безпека, модуль, коли не працює, він відключений, і на виході на його клемах немає напруги. Ну і обслуговування легке, акумуляторні батареї, хоч і важать сто шістдесят кілограмів, але їх можна заміняти, в принципі, лише з спеціальним інструментом, не потрібно ніякого обслуговуючого там, експертного персоналу. Оптимізація на рівні стійки що дає? Якщо комір, якщо стійки з'єднані паралельно, то фактично напруга на всіх стійках буде однаковою, і через це ем, акумуляторні стійки не можуть е, видавати всю свою повну ємність через е, паралельний, і батареї з низьким опором, е, і батареї з високим опором працюватимуть паралельно, і через це знижуватиметься ефективність. Ну і центральний P C S не має способів вимірювання. Ну, при різниці в стійках десь чотири відсотки, ця різниця впливає на ємність розряду десь на п'ять відсотків сумарної ємності. У випадку з рішенням Huawei при різному state of charge все одно напруга на виході з кожної стійки буде однаковою, і через це значно більша ефективність.
Немає просто приєднаних до шин, шини приєднуються вже до оптимізатора, повна зарядка і розрядка кожного акумулятора і самостійна робота кожної стійки. При будівництві будівництво може бути поетапним, не потрібно встановлювати велику ємність на самісінькому початку, тому що е, висока ємність на самісінькому початку, вона е, збільшує капекс, вона збільшує капіталовкладення, і ну, це не потрібні капіталовкладення у перший рік. Ну, тут порівняно три типи систем. Початкове рішення з надмірною конфігурацією, наприклад, сто шістдесят сім мегаватт годин системи накопичення і сто мегаватт годин пі сі ес, ну, плюс якась кількість трансформаторів. При дооснащенні системи, не звичайної системи, не часто, точніше, дуже рідко можна використати існуючі пі сі ес. І е, систему накопичення, сам контейнер з акумуляторами буде додати важко і, скоріше за все, переоснащення або дооснащення буде виглядати як просто модульне збільшення існуючими модулями е, конструкції, але будуть встановлюватись додаткові модулі. Наприклад, якщо вам захочеться встановити більшу ємність, то вам доведеться збільшувати свою потужність, що, власне, е, хочеться уникнути, тому що це фактично нове приєднання. Ну і з рішенням Huawei початкова конфігурація, наприклад, сто шістнадцять мегаватт годин акумулятор і сто мегаватт пі сі ес плюс необхідна кількість трансформаторних підстанцій. І достатньо просто додавати акумуляторні батареї до існуючих, до існуючої системи, і вона буде працювати так само добре, як і в перший рік. Контроль температури розподілений. Всередині кожного модуля різниця температур складає менше трьох градусів Цельсія. Модуль оснащений системою охолодження, там є вентилятори, і завдяки цьому охолодження здійснюється індивідуально і фактично майже немає різниці у температурах. Розподілені кондиціонери, вони на рівні стійки, тобто стійка охолоджується індивідуальним кондиціонером, і центральний канал, який проходить попід стелею, всередині контейнера. Завдяки цьому можна контейнери транспортувати штабелями, розподіл тепла більш збалансований. Несправність одного кондиціонера матиме, звісно, вплив на роботу системи, але не матиме такої великої проблеми. Фактично можна, може продовжувати працювати навіть з несправним кондиціонером. А відсутність охолодження, системи охолодження рідинних знижує ризики витоку води, тому це безпечніше і краще. Таким чином розміщується це шість стійок всередині контейнера і ось кондиціонери. Ось їх фактично дванадцять штук в найбільшій конфігурації.
Обслуговування та експлуатація спрощені, і за двадцять п'ять років на експлуатацію можна зекономити сім і сім мільйонів доларів, ну, якщо рахувати двохсот мегаваттну станцію. Звичайна експлуатація системи накопичення, вона включає в себе е, приведення, переведення модулів до одного рівня заряду, і фактично це потрібно робити кожні шість місяців. Ну і технічне обслуговування має експерт відвідувати об'єкт. Кожен S O C, State of Charge модуля вимірюється окремо вручну і потрібна калібрація. В, у випадку з рішенням Huawei стрінговим E S S системи накопичення під час експлуатації калібрування не потрібне. Обслуговуючий персонал на об'єкті достатній для обслуговування, вони мають право замінювати модулі без проблем. Ну і заміна резервної батареї впродовж двох годин. В чому полягає різниця модульної системи з стандартною? У модульній системі менше, скажімо, критичних компонентів, тридцять акумуляторних батарей приєднаних послідовно і десять стійок паралельно. Якщо щось трапляється з якимось модулем в такій великій кількості модулів, ну, вся система може перестати працювати. Ну і великий P C S, P C S Power Conversion System, якщо він один і великий, то це ненадійно і не варто класти всі яйця в одну корзину, в один кошик. Ну і фактично двадцять один батарейний блок і двадцять один оптимізатор акумуляторів, шість стійок, шість розумних контролерів. Ну і при виході одного P C S всі решта продовжуватимуть працювати. Huawei оснащений, буде оснащений хмарною системою B M S, Battery Management System, і ця, ця система попереджатиме про коротке замикання і заздалегідь повідомлятиме про небезпеки. Якщо є ризик пошкодження комірки, система накопичення одразу визначить цей ризик і дасть сигнал оператору. Якщо ризик буде серйозніший, вона відключить ту частину контейнера, а решта далі працюватиме. Ну або впродовж доби можна отримувати сповіщення, і якщо, наприклад, відбувається thermal runaway, планується, скажімо, може трапитися, то система накопичення вас про це попередить і дасть сповіщення, і відключить за потреби. Які висновки? Центральне рішення, коли всі модулі і всі стійки з'єднані послідовно паралельно, має обмеження і зменшується ємність розряду заряду, підвищення температури від на десять градусів Цельсія при заряді розрядів один С скорочує час автономної роботи, експлуатації системи накопичення аж на двадцять п'ять відсотків.
дуже складно дооснастити або переоснастити, і через це потрібно першу конфігурацію, як тільки будується, робити надмірною, і потрібно робити більшою. В випадку з системами накопичення Huawei можна встановити, ну, так, таку, яку потрібно, і дооснастити її потім. Проста експлуатація, традиційні системи, потрібно коригувати рівень заряду кожного модуля і після цього міняти. І через те, що велика потужність одинична, кожен вихід кожного з пі сі ес буде помітний. Переваги системи накопичення Huawei: більший термін експлуатації через не меншу температуру, підтримується дооснащення батареями, можна зменшувати конфігурацію до мінус тридцяти відсотків, обслуговуючий персонал матиме змогу робити якісь мінімальні ремонти на системі накопичення, ну і хороша система ідентифікації та сигналізації. Система має вбудовану, система накопичення електроенергії має вбудовану систему пожежогасіння, батареї акумуляторні і контролер Fire Suppression System, система пожежогасіння, розділені протипожежною стіною. Резервне джерело живлення забезпечує роботу системи пожежогасіння в аварійній ситуації. Акумулятор і система накопичення сертифіковані за стандартом ю ел дев'яносто п'ять сорок А. Примінена технологія вогняна віртуальна стіна і в акумуляторній батареї, щоб уникнути теплової дифузії, фактично вимірює, якщо щось може трапитися зараз, і відключає. Виявлення, датчики виявлення займистих газів і їх видалення, і газ, що використовується в пожежогасінні, це Novec тисяча двісті три, дванадцять тридцять або Еф ем двісті. Ну ось firewall, ну, просто е, стіна з захистом від вогню, е, control room, е, приміщення контролю, перетворювачі, ну і сама батарейка. Ну, так виглядає в напіврозібраному вигляді. Один – це датчик горючих газів, два – це датчик диму, три – це датчик температури, чотири – це датчик води, датчик температури шини і вимірювання ізоляції. Окрім того, є ще датчики в кожному модулі, і ця інформація теж постачається в, як мінімум, в лог-файли. На цьому презентація все. По питаннях купівлі обладнання ви можете звернутися безпосередньо за мене, я переадресую ваш запит на колег. Вартість так само ми можемо вам надати за запитом. Система накопичення станом на сьогодні – це початок нового шляху. В майбутньому це буде обов'язково трендом, і Україна ще в дві тисячі двадцятому, двадцять другому, дві тисячі двадцять третьому точно будуватиме системи накопичення. Нам пощастило, що законодавство і система накопичення будуть готові плюс-мінус в один час, тому ми не запізнилися і будемо раді вас підтримувати. Звертайтеся, посиланнячко відправимо на де купити обладнання і як з нами зв'язатися. Радий був вас всіх бачити. Всього найкращого. Слава Україні!